Сьогодні я проходила лікування в клініці Dentify. Дуже вдячна своєму лікарю Вік- Вікторії Ігорівні.
На здоров'я.
Е, Хочу сказати, що заради цієї клініки я дуже рада, що я знайшла свого лікаря і таку чудову клініку. Я приїхала з іншої країни. І хочу сказати, що не треба боятися, якщо люди щось бояться уколів або якихось старих технологій. У мене також був до того е, не дуже гарний досвід. Але технології не стоять на місці. Я хочу подякувати клініці взагалом, тому що тут новітні технології. Я не пам'ятаю жодного місця і жодного лікаря, який би лікував мене під мікроскопом. Це саме для мене це не такий показник, що це найвища якість, яку я можу на зараз. Ну, це правда, я казала вам і на <laughs> да, що для мене це, ну, якщо людина так працює, то це якість, ти можеш просто відпочивати, спати собі, щось там слухати якусь музику і просто потім будеш вдячний.
Да, ви мені вже казала.
І основне, що буде в тебе здорові зуби, і дуже-дуже вам вдячна.
На здоров'я.
<laughs> Дякую, дуже дякую.